Побили! Владику! Владику кинули! Владику, оцей! Оцей чоловік, оцей! Бачите, оцей чоловік, оцей! Оцей! Оцей чоловік!
Води, води, води давай!
На лавочку, на лавочку! Владику побили, поліція! Оцей, оцей, дивіться, бачите?
Оцей побив владику, оцей! Оцей побив владику!
Да, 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 о! І оцей, оцей теж, оцей. Оцей, оцей, да. Зніми йому лапу.
Знімати, покажи люди!
О, о, оцей.
Знімай!
О,
Знімай! Покажи своє лице! Покажи!
о, всі побили.
Ні, ну що він ховає?
Що заспокоїть? Кого заспокоїть? Що? Що, поп- кинули владику на землю? Що кого? Владику кинули на землю головою.
Зачем бити людей?
Як забити бити людей? А для що, що ваші б'ють людей?
Я ж не кидав людей.
Ну ваші.
Прошу, засп- зараз розберемося.
Ну давайте, в мене є відео. Давайте відео, зараз по...
Ви його долучите, є ж група відповідно.
Добренько зробимо.
Навіщо це кричати, битися? Кого ви охороняєте? Знаєте, для того. Подивіться мені в очі. Ви знаєте, кого ви охороняєте? Молоком, блін.